Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такі смачні груші у вині з глазур'ю. Подивіться тільки на цю красу, які вони виходять неймовірно гарні, глянцеві та дуже смачні. А допоки я розповідатиму вам про рецепт, ви, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
До початку нам потрібно підготувати чисту питну воду кімнатної температури. Далі половинку чистого лимону я помила з содою, вичавлюємо сік до цієї води, а також занурюю сюди цю половинку, залишаючи в цій ванночці, назвемо так, цю воду для груш, для того, щоб груші не потемніли. Далі беремо груші, будь-які, які вам подобаються, зрізаю низ, для того, щоб груша була ось така стійка, вона тоді буде краще стояти. І щищаємо шкірочку. Я використовую ніж економку, мені ним зручніше щищати шкірочку. Рухаючись по колу, щищаю від хвостика і донизу. Хвостик я залишаю, тому що за нього потім зручно тримати під час варіння в сиропі та в самому винному ось такому сиропі. Ось дивіться, бачите? Легко тримати і легко класти до каструлі. Далі грушу почищену занурюю у цю лимонну воду для того, щоб вони не потемніли, і зберігаю, допоки чищу наступні груші. До речі, я використовую сім невеличких груш. А допоки буду очищати всі груші від шкірочки, в мене є час на те, щоб приготувати сироп. Для цього в каструлю наливаю чотириста грамів води, вода чиста питна, звичайна. Додаю сюди двісті триста грамів цукру, все залежить від того, наскільки кислі ваші груші. Мої груші не дуже кислі, отож я використала двісті п'ятдесят грамів, тому що вино в мене ще буде напівсолодке. Додаю дві палички кориці. Нам потрібно, щоб сироп закипів і кипів до тих пір, поки повністю не розчиниться цукор. Тоді сироп буде готовий.
Ось зварився сироп, цукор повністю розчинився. Даної кількості сиропу нам вистачає на, на сім-вісім груш. Далі залежно від сорту груші. Якщо груші тверді, тоді їх треба проварювати довше. Якщо ж груші м'які, такі як в мене, тоді ми їх проварюємо хвилин п'ятнадцять, максимум двадцять. Тож, викладаємо всі груші до сиропу і будемо проварювати в цьому сиропі. Вогонь я зробила середній, потрібно намагатися занурити всі груші в цей сироп. Ось так. Якщо не вистачає трішечки рідини, нічого страшного, ми будемо їх періодично повертати, перевертати, щоб вони проварилися з усіх сторін. Занурюємо і періодично їх перевертаємо, щоб вони з усіх боків повністю проварилися. Ось, бачите, за рахунок того, що є хвостик, їх дуже легко повертати. Який неймовірний аромат, такий осінній, пряний та смачний. М-м-м.
У мене були досить м'які та стиглі груші. Мені вистачило дванадцять хвилин, щоб вони проварилися. Вони вже стають, як можете побачити, напівпрозорі. Далі вливаю сюди вино. Вино я беру напівсолодке. На дану кількість інгредієнтів я беру п'ятсот п'ятдесят мілілітрів вина. І продовжую це все варити. Після того, як груші закиплять, буду проварювати ще хвилин п'ятнадцять. Після того, як груші стали м'які, ось проколюємо їх, і ніж добре легко входить в груші. Ми можемо їх виймати. Обережно, бо все дуже гаряче. Ось такі гарні груші виходять. А цей сироп, який у нас є, ми вмикаємо на вогонь трішки більше, ніж середній, та уварюємо до загущення, до утворення глазурі, якою ми потім покриємо наші груші. Нам потрібно випарувати по максимуму всю рідину. Коли сироп з вином уварилися, його стало декілька разів менше, утворилася глазур, якою ми далі будемо поливати наші груші. Та попередньо залишаю трішечки в прикімнатній температурі, щоб він охолов. Ось ця глазур повинна охолонути і утворитися ось такої консистенції. Якщо все правильно готували, то ось така ось глазур. І далі цією глазур'ю, яка утворилася, ми будемо зверху поливати наші груші. Дивіться, яка краса виходить. Які вони виходять блискучі, гарні. І груші ідеально смакують з сиром на брускету, а також дуже смачно гарячу грушу з холодною кулькою вершкового морозива. Особливо смачно сир з пліснявою чи козячий сир. Неймовірно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!